Сьогодні відбулася апаратна нарада Полтавської обласної військової адміністрації під головуванням її очільника Дмитра Луніна. Зокрема, він прокоментував ситуацію із розслідуванням Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, яка перевіряла на Полтавщині використання гуманітарної допомоги. За словами Дмитра Луніна, деякі ЗМІ невірно трактували проміжний звіт роботи цієї комісії.
Я доручаю профільному заступнику Олексію Брусику і обласному центру соціальних служб, якому передано функцію гуманітарного штабу, підготувати відповіді від обласної військової адміністрації, максимально взаємодіяти з правоохоронними органами, підготувати інформацію щодо інвентаризації складів, проінформувати медіа, щоб у цьому питанні не було місця для маніпуляцій.
Обговорили на апаратній нараді і зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Кількість пацієнтів в регіоні, в яких діагностували коронавірус, збільшилася на тринадцять відсотків, зазначив директор Департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак.
Я звертаюся до голів О Т Г, звертаюся до власників, до роботодавців. Головне, треба посилити протиепідемічні заходи. Якраз сьогодні настав час і подивитися і в торгівельних центрах, подивитися сьогодні на ринках. Все-таки нам потрібно дотримання всіх тих вимог, які сьогодні вимагає час. Це і дотримання дистанції, це і відповідно роз'яснююча робота, це і проведення дезінфікуючих засобів, змиття, відповідно прибирання, це і рухомий склад, це і перевезення людей.
Шкільна мережа Полтавщини на початок наступного навчального року зазнає змін, повідомили на апаратній нараді.
Передбачається ліквідація шкіл у чотирьох громадах: Градизька, Великобагачанська, Опішнянська, по одному закладу середньої освіти, це малокомплектні школи, та також дві малокомплектні школи в Гребінківській територіальній громаді. Запланована також реорганізація у філії опорних закладів двох шкіл у Пирятинській та Зіньківській громаді.
За словами директора Департаменту освіти і науки Євгена Кончаковського, надати можливість школярам Полтавщини навчатися офлайн наразі ключове завдання для усіх освітян, представників виконавчої влади та місцевого самоврядування всіх рівнів.